І, до речі, пишіть у коментарях свої прогнози, з яким результатом завершиться цей матч. Хто все ж таки стане другим у цьому квартеті? Зараз помилка від голкіпера, і рахунок стає рівним один один. Досить таки швидко. КФКГ, ФК «Інваспорт». Щоб нічого не пропустити, мати змогу постійно стежити за своїми улюбленими колективами, підписуйтеся на наш YouTube канал, натискайте на дзвіночок і ставте лайки. А тим часом Тимофій Панкратов уже оформлює дубль на четвертій хвилині. Як Панкратова на дальній стійці зелено-чорні, і ось вони уже в ролі наздоганяючих. один два у нашому матчі КФКГ, ФК «Інваспорт» в атаці. І тут уже Власенко починає реабілітовуватися. Вчіц. Номер десятий Тимофій Панкратов, автор дубля у складі «Інваспорт». Шостий Олексій Перчиць, сімнадцятий Андрій Радул, п'ятнадцятий Андрій Собченко та четвертий номер Дмитро Третяк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. У Земана станом на цю хвилину різниця забитих та пропущених складає плюс два. Оскільки вони з різницею в три голи переграли Вінсент минулого вікенду і зараз поступаються з різницею в один гол. А, до речі, сьогодні вже три матчі в рамках четвертого туру кваліфікації були зіграні на паркеті Олімпійського коледжу. Давайте після цієї контратаки продовжимо. Простріл на дальню стійку і три один стає рахунок.
За плече грали не за правилами, але рефері дають можливість продовжити матч. Парчіць підключає партнера. Удар! Це навіть простріл на дальню, де Тимофій Панкратов абсолютно один опиняється і оформлює хет-трик. Гор Оганесян. Оганесян знаходить Дзигасова перед воротами суперника. Дзигасов пробиває повз володіння Олександра Гонтара. Ще сімнадцять. Дзигасов. Тут закриває м'яч корпусом Сергій Клочко. І на цьому перший тайм завершено. Отже, Інваспорт попереду у протистоянні із Земаном з рахунком чотири один. Самовіддана боротьба за м'яч, але вигризає такий ігровий снаряд Арам Казарян. Віддає на Оганесяна. Оганесян все ж таки не переграє Гонтара. Гонтар продовжує тримати ці дуелі. Голкіпер у нас на висоті в другому таймі. Попри всі моменти, які регулярно виникають. Ось тільки зараз перший м'яч по перерві забиває його Зелімхан Дзигасов. Ось тут. Отож, розставляє своїх партнерів Олександр Гонтар. І Пастушенко пробиває, але влучає у стінку. Звісно, поки що здобуває потрібний результат. Ну а зараз падіння! Ну що ж, розіграш стандарту зараз у більшості дограватимуть цей матч біло-чорні. Їм потрібно забивати. Звісно, Земан зараз стоятиме стіною. Ну і забиває Інваспорт доволі таки швидко. два п'ять стає рахунок.
Олександра Гонтара. І тим часом дев'ятнадцять секунд ще залишається у нас до завершення цього протистояння. Інваспорт веде п'ять два. І ще один момент має. І забиває Інваспорт. І, схоже, команда остаточно ставить крапку у цьому протистоянні. Здобуває перемогу саме із необхідним. Дзигасов скидає на партнера, Пешков пробиває, влучає у суперника і все. На цьому у нас завершується протистояння Земана та КФКГ ФК Інваспорт. Фантастичний матч. За своїм рівнем напруги Інваспорт перемагає Земан за рахунком шість два. Потрібно було біло-чорним перегравати Земан щонайменше з різницею в три м'ячі задля того, щоб обійти конкурента у боротьбі за другу сходинку. І це вдалося зробити.